Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощами і болем. Від перших навчальних кроків до випуску й атестату. 11 довгих років для нас ви, як мами й тати. Душевні ви, справедливі, і цим нас завоювали. До наших проблем чутливі, хоч є у вас своїх немало. Тож буде хай день безхмарним у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно і можете святкувати. А ми, вихованці ваші, щоб усмішка у вас не згасла, учитися будем краще, без двійок, таке в нас гасло. Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцне здоров'я. Всі дні хай будуть у вас світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Ми вас вами мудрость у школі, подяка й шана вам на цій землі.
Вчителя вітаю.
Будьте радісні завжди.
Хай уроки пролітають
швидко й гарно, як вві сні.
Хай робота вам дарує тільки радість у житті. Буде хай міцним здоров'я, вірою служіть меті.
У школі дорогій, учитель милий мій, дає
Вчителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Тендітну душу ласково зігріти і добротою ниву засівать. Безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Вона у клас зайшла, упевнено й велично, розкрила душу юній дітворі і посміхнулась легко і незвично, а усмішка ясніша від зорі.
Вона принесла нам умінь і знань багато. Яка то щедра вчительська душа. Її урок завжди то справжнє таке свято. І так до нас щоденно поспіша, вона веде у світ незнаними шляхами, а мова в неї лагідна й проста. Її я слухаю і чую голос мами, і бачу рідні мамині вуста. Вона журнал бере, і в класі тихо-тихо, немов заснули крила вітерця, немов у світі ні біда, ні лиха, і в унісон застукали серця, немов лебідка та, в душі добро і ласка. Дарма, що скроні вкрила сивина, завжди веде у світ добра і казки, красива, як сама весна. Вогонь добра вона запалює, мов свічі, найкращі зерна сіє на землі і ніжно й щиро дивиться у вічі, вкладає мудрість в голови малі. І ми радієм всі, як йде вона до школи, і виглядаєм з кожного вікна. Вона, мов добра мама, не сердиться ніколи. І віримо ми твердо, що любить нас вона. Хоч душі й малі, та щедро розумієм. Навчає вчитель жити на землі. І забувать його поради ми не смієм. Несемо їх, як правду на крилі. Учителько моя, дозволь мені у тиші торкнутись ніжно мудрого чола, а світлий день курсивом хай напише, щоб довго ти навчала та жила. Зі святом вас, дорогі наші вчителі!
Я вас всіх люблю.